Що ви робите? Нафіг ви мене б'єте?
Та.
Ты доктор ебаный.
Как себя чувствуете?
Че тебе надо, блядь?
Виписав таблетки, передав людині напроти вітамінку з аптечки. До побачення, не хворій.
Пожалуйста.
Доброго дня, на що жалуєтесь?
Как вы себя чувствуете?
А? Охуенно чувствую себя.
У вас хвороба?
А ви їбаніть його по голові пару раз, та й буде якась хвороба, почне жалуватися.
Бувайте.
Ну, з Богом. Пам-пам-пам-пам. Ні, на щастя, ця історія закінчилась інакше. Почну з того, що одна дуже хороша людина захотіла віддати свою дуже хорошу машину в дуже хороші руки. Ланос сподобався мені з першого погляду, і я одразу погнав його на тюнінг. Напхавши в нього деталів, які зміг собі дозволити на той час, вийшов на перше полювання. Переді мною пацанчик на таксі збив поліцейського з ніг. Мені захотілося повторити його трюк. Набравши швидкості, я почав прицілюватися, але поліцейський не наступив на ті ж самі граблі і ухилився. Я був дуже сильно змотивований його збити. І зробив ще одну спробу, пішов на другий круг. Але поліцейський вгадав мої наступні дії і тому стояв не рухався. Дочекавшись, поки я під'їду, він вискочив мені на капот. Після цього неочікувано машина заглохла і мій персонаж вийшов. Мій противник застосував функцію затримання. Він зробив це ще раз і почав прицілюватись, щоби закувати мене у наручники. Але мені пощастило, що поряд бігали інші гравці, які завадили йому прицілитись. Скориставшись цією затримкою, я швидко дістав свій калаш та випустив поліцейського двадцять п'ять патронів. Розібравшись з ним, я одразу почав сйобуватися. Все відбувалося дуже швидко, і тому його напарник не встиг відреагувати і розгубився. Мій Ланос на повному газу покинув місце інциденту. Наступне зіткнення виявилося удачним, але наполовину. Люди масово почали писати про те, що менти заважають працювати. Після попереднього розстрілу поліцейського мій бойовий дух піднявся, і тому я швидко, взявши зброю, почав їх шукати. Мені повідомили, що вони в Харкові, я вирушив в дорогу. Зустрів їх на в'їзді в Харків. Вони вже почали затримання чергового невинного водія.
Дочекавшись, поки поліцейський почне говорити з водієм, для того, щоб використати фактор неочікуваності, я взяв автоматичну гвинтівку М чотири і почав його стріляти. Мені вдалося напасти неочікувано на нього, але, на жаль, його напарник швидко відреагував. Водій Укрпошти скористався моментом і втік, прикривши мене на кілька секунд. Я таки застрелив того поліцейського, але одразу ж і застрелили мене.